Так, 5 з 5 має 8 людей, включно з Магнусом Карлсеном. Так, Шувалов. Стрімер з країни 404, з яким в черговий раз мене зводить. Знову, проти мене він грає значно сильніше, ніж ось цей рейтинг. Я не розумію, чому він на цьому рейтингу залишається. Це для мене загадка. Так, ух ти. В нас вперше Німцович. До цього завжди були якісь староіндійки. Цікаво, цікаво. Так. Я чатик закрив? Закрив. Так. Ну, треба пробувати його десь тут обігрувати. Ну, два теоретичних ходи А3, F3. F3 пішов. Добре, так, так. Так, тепер шах. G3, ферзь H5, E4, F5. І понеслось. Так. Згоден. Згоден. Ну і зараз подивимося, що Аркадій нам тут запропонує. Так, D5 це правильний хід. Тобто вже хоче сказати, що він тут щось знає. Ну, поїхали. Так. Що тут? Здається, ми б'ємо. Тепер так, і на слон F1, ферзь G4, щоб напасти на пішака. Так. Дуже сподіваюся, що я не помиляюся, тому що таку позицію треба дотискати. Так. Тепер він хоче H3 десь зіграти, можливо. Тому ми сюди, щоб вийти так. І тепер ЕД і тура Е8 хочемо підключитися. Так, це правильний хід. Чи може кінь С5 піти?
Ладно, давай так, не пам'ятаю, чи треба тут бити ЄД. Ну, в мене настільки сильний тиск, що він повинен щось конвертуватися. Так. Якщо це 6 просто зіграти. Щось повинно бути. Давайте так. Такий пішак зависає. Можливо, треба було якість пожертвувати, я не знаю. Але я точно вірю, що в мене тут дуже круто повинно бути. Так, слон d5, тура f8, тура f8. ЄД, шах, туди-сюди. Давайте я повірю, що це повинно проходити. Ну, одразу бити не можна, тому що шахи на g2 з'їли. А після тура f8, тура f8. Так, тура f2 шах з подвійним ударом. До речі, цей опонент дуже принциповий. На початку повномасштабної війни він записав дуже нехороше відео на YouTube з, скажімо так, м'яко кажучи, наїздом на мене. Тому за таке треба його пробувати наказувати. Ну і максимум я це можу зробити тільки за дошкою. Так, ну по факту що в мене? Зайвий пішак. Всього-навсього. Цього мало. Так, тут давайте захистимо. Цього ходу нема, тому що мати тут ставити. Тепер тут можна з'їсти. Так, а якщо тура F2. Шах туди-сюди. Повинно бути виграно, я дуже сподіваюся на це. Так. Ну, ферзь Е1, тура F1. А що він хоче? Що він хоче? А інакше тура зависає, якщо ферзь C3, наприклад.
Так, не поняв. Так. Шах сюди. Так, де перемога? Шах так, шах так, же 4, король 4. Да, все виграно. Так. І тепер король біжить вперед. Сюди. Сюди. Все, шахи турою кінчились. Тепер. Так. Ну, ще з'їв. І сюди. Все. Шахи турою кінчились, зв'язка смертельна. До побачення, шановний Аркадію. Дуже радий був в черговий раз перетнутися. Так, шажочок дамо профілактичний. Сюди! Винос стрімера з країни 404. Так. Ну, якщо після цієї партії, народ, ви не підтримаєте потрошечки збір на 28-му окрему механізовану бригаду, я вже не знаю, що з вами робити. Будь ласочка, потрошечку в цей збір хоп і докинули після такої партії. Заради вас стараюся ж.